Щоб стати справжнім музикантом, варто не лише захоплюватися музикою. Головний шлях до успіху – це пройти випробування сценою. У Харкові під патронатом харківського міського голови Ігоря Терехова відбувся перший міський конкурс-фестиваль інструментальної музики «Юні зірки незламного Харкова». У конкурсі фестивалі взяли участь більше ста солістів-піаністів та тринадцять фортепіанних дуетів з дев'ятнадцяти мистецьких шкіл міста. Метою даного проєкту є підтримка талановитих дітей, які знаходяться у прифронтовому Харкові. Засновники та організатори конкурсу фестивалю – Департамент культури Харківської міської ради та комунальний заклад мистецької освіти «Дитяча музична школа номер один імені Бетховена».
Більше ста тридцяти дітей прийняло участь у конкурсі, і ми не, ми не сподівалися, ми думали, буде, ну, набагато менше діток. З них більше шістдесяти переможців лауреатів саме та дипломанти. Тобто відмічені були всі учасники конкурсу. Ми приймали заявки онлайн, журі оцінювало онлайн роботу викладачів та дітей з таким посилом, що коли буде нагородження переможців, і коли буде вже сам гала-концерт, то дитинка, лауреати першого ступеня, вони виступлять наживо в безпечному просторі.
Нагородження кращих з кращих талановитих музикантів відбувалося наживо у безпечному просторі у дружній та камерній обстановці. Учень дитячої музичної школи номер п'ятнадцять Святослав Книженко, незважаючи на юний вік, вже має неабияку наполегливість у здобутті музичної освіти. За віртуозну гру на фортепіано хлопчик став одним з лауреатів першого ступеня.
Записував свої твори, представляв їх для глядачів та для журі.
Складно було?
Ні.
Не хвилювався?
Ні. Я граю як вдома. Коли я граю музику, в мене виходить так, що всім хочеться мені оплескати та кричати мені браво та сфоткатися зі мною.
Скільки ти вже музикою займаєшся?
Три роки, майже чотири.
Тобі подобається це?
Дуже.
Заняття музикою формує у дітей естетичний смак, розвиває емоційне вміння творити та не тільки. дванадцятирічна Діана Веретельник пів свого життя присвятила музиці. На конкурсі фестивалі піаністка отримала диплом лауреата другого ступеня. Каже, що такі результати змушують не зупинятися і далі пізнавати чарівний світ музичного мистецтва.
Ми дуже багато вчили прелюдію, е, і ми її потім записали. Я хвилювалася, але, як бачу, результат мене задовольняє. Щастя для мене – це щастя, що я зробила так, що в мене є нагорода.
Батьки, вчителі, друзі пишаються тобою?
Батьки, вчителі так, для друзів, ну, вони не дуже цікавляться музикою.
Ну, головне, тобі подобається?
Так, для мене це натхнення, це, це радість.
Переможні результати та розвиток здібностей і талантів дитини залежить від правильного і своєчасного вибору батьків додаткової освіти для сина чи доньки.
Мама спочатку, коли ще була маленька, мені запропонувала. Спочатку, коли мені було три роки, я займалася просто з вчителькою, ще не ходила в музичну школу. Коли мені було п'ять, я пішла. Коли мені видають винагороди, радість.
А батьки, мама, друзі пишаються тобою?
Да, що ти молодець, кажуть.
Після церемонії нагородження переможців юні зірки незламного Харкова влаштували справжнє свято мистецтва. Гала-концерт наживо – це не лише продемонструвати свої вміння, а й подарувати усім присутнім піднесений настрій. Вихованці музичних шкіл старанно грали на фортепіано та зачаровували глядачів неповторним звучанням живого виконання. Глядачі були задоволені від перегляду концерту та бурхливими оплесками дякували юним артистам за їхній талант та наполегливу працю. Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Олександра Панченко, Денис Рибалко. Харків новини.